Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергової розмови про Боже Слово, до дослідження, вивчення Божого Слова, яке, як часто ми говоримо в цих бесідах, джерелом радості, надії і втіхи. І дуже хочеться, щоб ті люди, які ще не пізнали цього, вони його пізнали і мали віру в Слово Боже за благословіння для себе та для своїх рідних і близьких. Сьогодні ми будемо досліджувати, вивчати Боже Слово, яке знаходиться у книзі пророка Єремії, розділ 23, вірші з 23 по 29. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано, Бог каже: «Чи я Бог тільки зблизька, говорить Господь, а не Бог іздалека? Якщо заховається хтось у криївках, то хіба я не побачу його, каже Господь? Чи я неба і землі не наповнюю, каже Господь? І я чув, що говорять пророки, які йменням моїм пророкують неправду і говорять: мені снилося, снилося мені. Як довго це буде у серці пророків тривати, які пророкують неправду та оману свого серця? Вони замишляють зробити так, щоби народ мій забув моє ймення їхніми снами, які один одному розповідають, як через Ваала забули були їхні батьки моє ймення. Той пророк, що йому снився сон, нехай розповідає про сон, а з яким моє слово, хай каже про моє правдиве слово. Бо що соломі до збіжжя, говорить Господь? Хіба слово моє не таке, як вогонь, каже Господь, і як молот, який скелю розлупує? Це Слово Боже. Благодать, милість і мир вам від Бога Отця і Христа Ісуса, Спасителя нашого. Дорогі брати і сестри, чи все, що кажуть людям ті, що звуть себе пророками, високими церковними сановниками, посадовцями, людьми державними, людьми, поставленими на ті чи інші високі посади, є правдиве? Що Бог каже фальшивим віщунам і пророкам, які насправді лише прикриваються його іменням? Чи може Господь об'являти людям свою волю у сні? Про це та інше йдеться, зокрема, у нинішньому біблійному тексті. Святе Писання запевняє, що для Бога немає неможливої жодної речі. І це незаперечна правда. Бог дійсно може виявляти свою волю людям у різний спосіб. Ми бачимо це у Божому Слові, а часом також і у вісні. Наприклад, у книзі «Буття» у 20 розділі читаємо: «І прийшов Бог до Авімелеха у сні нічному і промовив до нього». У Євангелії від Матвія в першому розділі читаємо: «З'явився йому, тобто Йосипу, ангел Господній у вісні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Святого Духа, і вона вродить сина, а ти дасиш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Це чудові Боже послання. Але чи кожен сон слід тлумачити як якесь Боже об'явлення нам? Категорично і однозначно ні. Навіть більше. Кожне видіння, яке б воно непривабливе було зовні, ми повинні перевіряти, чи воно від Бога є, як про це зазначає святий Іван. У першому посланні він каже: «Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося у світі. А Духа Божого оцим пізнавайте. Дух Божий, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, то Він від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, то й не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що вже йде і вже тепер у світі». Найчастіше таким чином наші власні сни не мають нічого спільного з Божим об'явленням. Пам'ятаймо про це і не шукаймо Божого об'явлення там, де його немає і не може бути.
За часів земного служіння пророка Єремії, це 6-7 століття до Різдва Христового, фальшиві пророки обманювали дуже часто людей, видаючи свої сни за Боже послання. Очевидно, це явище настільки поширилося, що Бог вирішив втрутитися в ситуацію і через обраного пророка Єремію засвідчив, що ті пророки кажуть неправду і зводять людей на манівці, відводять їх від правдивого Божого Слова і від Бога. Чому вони це робили? Бо люди самі хотіли це чути. Люди з власної волі відпадали від правдивого Бога і наверталися до солодких байок і людських вигадок. Подібне ставалося і стається часто впродовж усієї історії людства, а надто в періоди економічних та соціальних катаклізмів, революцій, війн, криз і подібних до них речей. Саме тоді, наче гриби по дощі, з'являються підозрілі особи і шахраї, які, переслідуючи свої корисливі цілі, кажуть людям те, що вони хочуть чути. На що вже їхні вуха налаштовані? У другому посланні апостола Павла до Тимофія святий Павло каже, це пророчі слова: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, аби вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться». Друге послання до Тимофія, розділ 4. Хіба не бачимо цього почасти нині довкола? Таки бачимо. Чому? Тому що люди хочуть і люблять чути щось приємне, а не кепське. Щось таке, що обіцяє їм примарну надію, процвітання, гарне, щасливе життя, сьогодення, майбутнє і так далі. Людям хочеться чути, що вони загалом є добрими, а не поганими. Вони не люблять чути про свої гріхи, і коли їм кажуть, що вони грішні, їм не подобається чути правду про себе, їм не подобається, коли їх закликають до каяття.
Вони бажають чути, що вони можуть легко вирішити всі життєві негаразди, щойно самі цього захочуть, і долучитися до того, аби виплутатися з найгіршої ситуації, спастися власними силами без Христа. І цей список можна продовжувати далі. Цей грішний світ і диявол намагаються переконати людей в тому, що те, що Бог називає гріхом, не завжди і не обов'язково є гріхом. Це Бог каже, що це гріх, а насправді то не є гріх. Це така пастка диявола. У привабливій обгорці диявол пропонує людям те, що може стати насправді причиною їхньої загибелі. А зовні виглядає все дуже гарно, але всередині міститься отрута. Слухання і толерування байок фальшивих пророків, покладання на речі, в яких міститься неправда, дуже небезпечна річ насправді і провадить до загибелі. Як каже пророк Єремія, немає жодного порівняння між соломою і збіжжям, або, іншими словами, між неправдивим і правдивим. Голос Божого застереження лунає у Божому Слові сильно і переконливо. А Бог постійно наголошує і каже: будьте вірні, не обманюйтеся, будьте мудрі, тримайтеся правди Божого Слова, яке є найвищим мірилом і авторитетом, натхненним Святим Духом, силою Божою на спасіння кожному, хто вірує, силою, яка проникає аж до поділу суглобів і мізків. Дорогі брати і сестри, реальність така, що ми живемо у світі, який він є, у світі, сповненому гріха. Світ хоче, щоб люди забули ім'я правдивого Бога, відкинули Бога, відкинули правду Божу про спасіння, прощення гріхів, вічне життя у Божому Сині. І як діти Божі, викуплені кров'ю нашого Господа і Спасителя на хресті, через нього всиновлені перед Отцем усіх фальшивих вчень, ми повинні твердо стояти у Божій правді і бути вірними Богові. А роблячи належне розрізнення між законом і Євангелієм, цими двома важливими вченнями Святого Писання, тримаючись Божої правди, ми повинні використовувати кожну можливість і кожну нагоду для того, аби проголошувати, поширювати проповідування чистого, непофальшованого Слова Божого, Євангелія Ісуса Христа. Нехай підбадьоренням для кожного з вас буде завжди Боже запевнення в тому, що Його Слово, Слово могутнє, вічне, яке ніколи не минеться, хоч усе минеться, завжди приносить плід, на який його Бог посилає скрізь, де воно звіщається і виголошується. Про це говорить Святе Писання у книзі пророка Ісаї, 55 розділі, де говориться, що так само, як дощ, що Бог посилає з неба, з часом спричиняється до того, що з'являється плід, то так само Слово Боже, якщо воно звіщається, проповідується, ніколи не буває без плоду. Слово Боже таке потужне, що воно цілковито змінює людські серця, притягує грішників, приводить їх до каяття, іначе вогонь і молот розбиває поширювачів неправди, фальшивих вчень. Диявол боїться Божого Слова, тікає від нього, боїться тих, і тікає від тих, хто озброєний Божим Словом, міцно вкорінений у ньому і має його за тверду основу. Від Божого Слова і його сили не сховається ніхто і ніщо. Так само, як від суду всемогутнього, всезнаючого і вседосущого Бога не сховається жоден нерозкаяний грішник. Останнім часом ми бачимо дедалі активніші напади на церкву, на Слово Боже, спроби намагання секуляризувати суспільство цілковито, запевнити його в тому, що віра, церква, Бог, Слово Боже, правда Божа є пережитками минулого, гальмом для подальшого поступу, що їх слід рішуче і без вагання відкинути. Але вірне і незмінне прислів'я, яке говорить: без Бога ні до порога.
Дорогі у Христі, пам'ятаймо про те, що немає ніякого порівняння між Божим Словом і людським. Незалежно від того, з вуст яких високопосадових сановників тої чи іншої церкви звучить відверта неправда, фальш, вигадка, перекручення Божого Слова, вона гідна заперечення, осуду і спростування. І тільки вічне і живе Боже Слово є правдивим збіжжям, про яке говорить пророк Єремія. Тільки воно є і завжди буде правдивою поживою, якої ми потребуємо. Ми і увесь український народ, наша українська держава. Небо і земля проминуться, як написано, але Слово Боже не минеться ніколи. Воно як вогонь і як молот, що скелю розлупує. І йому, як написано в Святім Писанні, дамо звіт. Кожен дасть звіт. Отож, тримаймося Божої правди, зберігаймо в своїх серцях добру звістку про те, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув і мав життя вічне. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і думки у Христі Ісусі. Благодать Господня нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.